Вирок Юрію Луценку оприлюднять двадцять сьомого лютого. Печерський райсуд завершив розгляд справи за звинуваченням екс-міністра внутрішніх справ і пішов до нарадчої кімнати. Орієнтовну дату назвав головуючий Сергій Вовк після того, як Луценко виголосив останнє слово. Воно тривало дві години. У ньому він назвав причини, через які, на його думку, він опинився на лаві підсудних. Це чесна робота на посаді міністра внутрішніх справ, проведення чесних президентських виборів та підтримка Тимошенко.
Це публічне покарання "Майдану". Так трапилося, що ми з Юлією Тимошенко по заслузі або не по заслузі стали символами цього "Майдану". І страх повторення такого або ще більшого "Майдану" – це причина показової розправи над Юлею і мною.
Також Луценко вважає, що йому помстилися люди, які зараз перебувають при владі.
Чи були в мене помилки? Безумовно. У М В С вони були пов'язані з відсутністю юридичної освіти й, напевно, це найяскравіше виявилося під час мого виступу в парламенті щодо Бориса Колеснікова, а також занадто емоційні дії із Черновецьким. Власне, я не шкодую про цей випадок. На мою думку, він був справедливим.
Обвинувачення вимагає ув'язнити Луценка на чотири з половиною роки. Зауважимо, що він вже перебуває за ґратами рік та два місяці.